Він був талановитим вченим та успішним підприємцем. Опинившись в потрібний час у потрібному місці, він зумів таки схопити за хвоста того самого птаха кольору ультрамарин. Компанія, яку він заснував і з якою досяг успіху, вже давно не існує, але місто, де знаходився цей бізнес і де він досяг справжнього успіху, досі носить його ім'я. Сьогодні поговоримо про Карла Леверкуса, хрещеного батька міста Леверкузен. Я Michael Izumsky, і це подкаст Das Macherland, в якому я розповідаю про підприємців та компанії, які зробили свій внесок в німецьку економіку, найсильнішу в Європі та третю у світі. Їхні ідеї вплинули на все людство, і не завжди цей вплив був позитивним. Але саме через їхні історії розкривається справжній характер Німеччини, країни, яка будує себе через підприємництво, інновації й амбіції. п'ятого листопада тисяча вісімсот четвертого року в містечку Вермальскірхен, зараз це федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія, в родині аптекаря, нащадка давнього фармацевтичного роду Вільгельма Леверкуса та його дружини Олександрини Єгер, народилась друга дитина. Хлопчика назвали Карлом. В ті часи аптеки виконували зовсім інші функції, аніж сьогодні. Вони були не просто крамницями з продажу лікарських засобів, а справжніми маленькими фармацевтичними виробництвами, адже всі препарати виготовлялися на місці під конкретні потреби конкретного клієнта. Аптекарська справа була зовсім нелегкою, вимагала досить високого рівня освіти, підприємливості та зв'язків. Аптекарями найчастіше ставали діти аптекарів, тому професійне майбутнє маленького Карла було визначено з самого його народження. Ще від початкової школи, паралельно з навчанням, маленький Карл працював в аптеці свого батька, на практиці вивчаючи таємниці фармацевтичного ремесла. В старших класах він навчався в приватній комерційній школі. Комерційній мається на увазі, що там вивчали комерцію, де його однокласниками були сини багатьох підприємницьких родин Рейнського регіону. Далі навчання в Марбурзькому університеті, де він слухав лекції з хімії, фармації та медицини, ботаніки, мінералогії та математики. І багато-багато практики в різних аптеках, не тільки в батьківській. У тисяча вісімсот двадцять шостому році двадцятидворічний Карл Леверкуз їде до Парижа, який тоді був центром наукової хімії. Вчиться в Сорбоні і починає стежити за дискусіями навколо синтезу штучного ультрамарину, матеріалу, який змінить життя нашого героя та зробить його по-справжньому багатим.
Давайте розберемося, що таке ультрамарин та чому його синтезу приверталося так багато уваги. Коли ми дивимося на старовинні ікони, фрески чи полотна Ренесансу, один колір завжди привертає увагу – глибокий благородний синій – це ультрамарин. Його ще називали синім кольором небес або ж блакитним золотом. Ультрамарин – це пігмент яскравого синього кольору, який вважався найдорожчим фарбником Європи протягом століть. Назва походить від латинського ультрамарінус, що означає «за моря», адже до Європи його привозили з далеких країв. До дев'ятнадцятого століття ультрамарин видобували виключно з каменю лазуриту, мінералу, що трапляється в природі дуже рідко. Найцінніше його джерело – це копальні в Бадахшані, сучасний Афганістан. Тамтешній лазурит добували вручну ще за часів античності, а в середньовіччі каравани доставляли його через Персію Туреччину до Венеції, а звідти в художні майстерні Європи. Процес перетворення каменю на фарбу був надзвичайно трудомістким. Лазурит подрібнювали, змішували з маслами, воском і смолами, а потім багаторазово вимивали синій пігмент. Тільки так можна було отримати найчистіший колір. Через це ультрамарин коштував дорожче за золото, і його використовували дуже обережно, здебільшого для зображення одягу Богородиці або царських осіб. Часто замовники самі постачали пігмент художникам і навіть вказували, на що саме його можна витрачати. На початку дев'ятнадцятого століття французький уряд оголосив конкурс: хто зможе створити дешевий аналог натурального ультрамарину, отримає премію. У тисяча вісімсот двадцять шостому році Жан-Батіст Гіме, хімік з Франції, досяг успіху. Він синтезував штучний ультрамарин із дешевих компонентів – глини, соди, кварцу і сірки шляхом нагрівання суміші у печі. Синтетичний ультрамарин мав такий самий глибокий колір, але був у десятки разів дешевшим. Він дуже швидко почав використовуватись у різних галузях завдяки своїй доступності та стійкості. Художники, які раніше могли тільки мріяти про цей глибокий синій, почали широко застосовувати його в живописі, бо тепер він коштував у десятки разів менше за натуральний пігмент.
Промисловість швидко оцінила новий матеріал, ультрамарин стали додавати до побілки стін, використовували в текстильному виробництві, у виготовленні гуаші, акварелі та навіть у поліграфії. Згодом його почали застосовувати у косметиці та як оптичний відбілювач у пральних порошках, що зробило синій пігмент не лише художнім, а й побутовим. Таким чином, синтетичний ультрамарин став першим масово застосованим штучним кольором, що змінив як естетику, так і технології. Після Сорбонни Карл продовжив своє навчання в Берлінському університеті, де нарешті в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році у віці двадцяти п'яти років склав іспит на фармацевта першого класу. Але аптекарем він так і не став, бо його розумом вже повністю заволоділа хімія. Згодом він пише трактат про срібло, його походження, очищення та властивості, за який отримує докторську ступінь. І нарешті переходить, як кажуть, від теорії до практики. Після університету Карл повертається в рідне містечко та відкриває там своє перше невелике хімічне виробництво. Хімічна фабрика доктора Карла Леверкуза виробляла хімікати для різних застосувань. Леверкуз розробляє, зокрема, модифікований та вдосконалений процес синтезу ультрамарину. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році йому вдалося отримати десятирічний контракт на постачання цього матеріалу для королівства Пруссії навіть. Невдовзі молодий хімік досягає міжнародного визнання, але й конкуренти не сплять. Доводиться думати про те, як зробити бізнес прибутковішим та ефективнішим. Збереглася чернетка листа Леверкуса від тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, тобто йому тут уже п'ятдесят два роки, в якому цьому листі підприємець розглядає можливість розширення та перенесення фабрики. І ось що він пише. Однак об'єкт для цього не може бути створений у Вермольскірхені, оскільки відстань до судноплавного водного шляху та залізниці занадто велика для закупівлі сировини та транспортування готової продукції. Його можна створити лише в районі Кельн. Загалом для забезпечення прибутковості можна створити лише грандіозний об'єкт.
От такі амбіції. Муніципалітет Віздорф між Кельном та Дюссельдорфом забезпечував ці переваги розташування. Він не тільки був розташований на Рейні, але й з тисяча вісімсот сорок п'ятого року також же мав зв'язок із залізницею. Леверкуз придбав перші земельні ділянки в цьому муніципалітеті у тисяча вісімсот шістдесятому році. Він назвав фабричне поселення, яке було там побудовано, починаючи з тисяча вісімсот шістдесят першого року Леверкузен на честь родового маєтку своєї родини. Незабаром назва стала офіційною. З тисяча вісімсот шістдесят другого року завод працював під назвою Rheinische Ultramarin-Fabrik von Доктор Ц. Леверкуз, Леверкузен bei Köln am Rhein. Фабрика рейнських ультрамаринів доктора К. Леверкуза, Леверкузен поблизу Кельна на Рейні. Але в народі цей завод називали Блой. А тут треба пояснити, що німецькою мовою, хто вивчав, той знає, синій – це Блау, а якщо написати А з умляутом, то виходить якраз Блой. Саме так називали цей завод його працівники та мешканці сусідніх населених пунктів. Спочатку у Леверкузені працювало всього лише сімдесят вісім робітників, багато з яких приїхали разом з засновником з його рідного міста, і жили вони в робітничих будинках, побудованих Карлом. Зростав бізнес, зростала й кількість працівників фабрики та мешканців Леверкузена. Ізольоване розташування фабричного поселення, яке побудувало власну інфраструктуру з магазином споживчих товарів, протестантською приватною школою та фабричною пожежною командою з оркестром, призвели до того, що його почали називати Леверкузенською державою. Дружина Карла Леверкуза брала активну участь в розвитку соціальної інфраструктури містечка. Крім того, вона народила одинадцять дітей. Всі сини, а також зяті, тобто чоловіки дочок, згодом стали партнерами та спадкоємцями сімейного бізнесу. Карл Леверкуз помер першого лютого тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у Леверкузені. Йому було вісімдесят п'ять років. Управління бізнесом перейшло до його сина Карла Леверкуза-молодшого. Компанія розділилася на дві частини, одну з яких поглинув згодом великий концерн, а другу п'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року купив хімічний підприємець з Вупперталя. І звали того підприємця Фрідріх Байер.
Згодом Байер переносить весь свій бізнес у Леверкузен, і з того моменту там починається славетна і трагічна історія фармацевтичного концерну Байер, яку я вам обов'язково розповім в наступних випусках. Власне, містом Леверкузен став лише в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли одноіменне робоче селище об'єдналося з кількома сусідніми населеними пунктами. Зараз там живе близько ста шістдесяти шести тисяч мешканців і грає один з найславетніших німецьких футбольних клубів Байер нуль чотири Леверкузен. Цей клуб дійсно був заснований працівниками виробництва Байера, які, можливо, до того працювали і у Карла Леверкуза. Ви слухали перший випуск подкасту Das Macherland. З вами був Michael Izumsky, я дуже вдячний вам за увагу і сподіваюсь до нових серій, до нових випусків, до нових зустрічей на цьому подкасті.